Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував 70 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів із напрямків Міллерово, Орел, Курськ, Брянськ, Приморсько-Ахтарськ, РФ. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Військові звітують, станом на 9 ранку підтверджено збиття 46 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Дніпропетровській, Херсонській та Миколаївській областях. 24 ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків. Через падіння збитих ударних БПЛА пошкоджено приватні будинки на Харківщині, Сумщині та Черкащині. Йдеться у зведенні повітряних сил ЗСУ. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Кількість поранених після удару росіян по Запоріжжю 8 січня зросла до 113 людей. 10 з них у важкому стані. За їх життя борються лікарі. Серед них травмована і 13-річна дівчинка. 13 людей загинуло, звітують ОВА. Вчора під вечір ворог завдав кілька авіаударів по місту. Ворог цинічно атакував одне з найбільших промислових підприємств міста в момент, коли працівники виходили після закінчення зміни. Пошкоджено житлові будинки, адмінбудівлі, автомобілі та трамвай. У місті оголошено день жалоби. Адміністрація Байдена не встигне реалізувати схвалену допомогу Україні. Пентагон. Залишиться кілька мільярдів доларів повноважень для нової адміністрації, яка вирішуватиме, як розпорядитися ними, повідомила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. Посадовиця підкреслила, що Україна продовжує користуватися двопартійною підтримкою в Конгресі США. Вона додала, що допомога Сполучених Штатів і міжнародних партнерів сприяє успіхам України на полі бою через механізми, такі як зустрічі контактної групи з питань оборони України «Рамштайн», яка відбудеться сьогодні, 9 січня. Спецпредставник з питань України та Росії Кіт Келлог ставить собі за мету протягом 100 днів з інавгурації Трампа знайти вирішення повномасштабної війни. В інтерв'ю Fox News посадовець підкреслив, що Трамп хоче покласти край війні якомога швидше. Людям потрібно розуміти, він не намагається щось дати Путіну чи росіянам. Він насправді намагається зберегти Україну та її суверенітет, заявив Келлог. Він також підкреслив, що і Трамп, і він сам усвідомлюють, у них мало часу для пошуку вирішення. Інавгурація Дональда Трампа призначена на 20 січня.
У Трампа заявили, що Гренландія має важливе значення для нацбезпеки США. Майбутній радник Дональда Трампа з нацбезпеки конгресмен Майк Волц після слів обраного президента про те, що Штати повинні взяти під контроль Гренландію, пояснив важливість цього острова для Вашингтона. Це стосується найважливіших корисних копалин. Це стосується природних ресурсів, сказав Волц під час інтерв'ю Fox News. Україна готова надати співвітчизникам, які перебувають за кордоном, роботу на оборонних підприємствах із бронюванням від мобілізації. Про це розповів міністр національної єдності Олексій Чернишов. Сьогодні Україна деякі індустрії потребують як повітря фахівців. У нас дефіцит спеціалістів, і більшість із них Україна готова бронювати від військової служби. Саме для того ми плануємо розгорнути такі центри, які допомагають у пошуку вакансій в Україні та в країні перебування українців. Ці центри вакансій зможуть надавати послуги і заохочувати обрати той чи інший шлях свій професійний в Україні, стверджує міністр Чернишов. Водночас він підтвердив, що чоловіки переважно мають захистити Україну в цей момент. Режим стихійного лиха через лісові пожежі оголошено в Каліфорнії. Байден скасував візит до Італії. Про це повідомляє CNN. Стихія охопила райони Полісейдс, Ітон, Герст і Вудлі. Пожежним бригадам критично бракує води для гасіння. Без світла залишилося 1,5 мільйона жителів штату. Евакуйовано щонайменше 70 тисяч людей.